Чернівецька федерація рукопашного бою вкотре підтвердила статус однієї з найсильніших. З чемпіонату України наші хлопці привезли одразу 7 медалей. За призові місця боролися понад 250 учасників з 15 команд України. Нашу область представляло 8 спортсменів. Сергій – один із них. На чемпіонаті він виграв 4 бої.
Самый тяжелый бой оказался финальный, конечно, с текущим чемпионом дрался. В дополнительной минуте я его победил.
На всеукраїнську першість Сергій їхав за перемогою. Та, здобувши її, спортсмен одразу почав підготовку до наступних змагань. А тому сувору дієту та інтенсивні тренування поки ніхто не скасовував.
Расслабляться нету времени, потому что 29-30 буду выступать у нас в Черновцах в области, будет турнир всеукраинский в Панораме. Вот, готовлюсь сразу к нему, а потом уже, может, отдохну.
Олександр цьому спорту присвятив лише 3 роки, але вже може похвалитися здобутками на всеукраїнських змаганнях. Цього разу, попри травму ноги, йому вдалося вибороти золото у своїй категорії.
У тому році у фіналі так само зустрілися Житомира хлопець, військовослужбовець. І в тому році йому переграв у фіналі, а в цьому році виграв.
Втім, для перемог важливі не лише мотивації і тренування, але й гроші. Суми невеликі, запевняють тренери, тому закликають підприємців допомогти чернівецьким рукопашникам.
Якщо по одному спортсмену там 5 меценатів, то не проблема є, затратна частина не є велика. І я так думаю, більше б спортсменів могли поїхати на цей чемпіонат.
Були й ті, хто не зміг покинути область через статус військовозобов'язаного, але цими вихідними вони матимуть змогу показати свою майстерність на домашньому чемпіонаті з рукопашного бою.
Чернівецький турнір якби заочно є чемпіонатом України. Загально, бо на нього приїжджають всі спортсмени, які сильні. Знають, що хто виграє чернівецький турнір, той виграє відповідно Україну.
Про свою участь у змаганнях уже повідомили вінницькі, волинські, львівські та житомирські спортсмени. А загалом Чернівці прийматимуть 15 команд.